Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні привезли шестирічні саджанці лохини, як обіцяли. Машиною, бачите, прям у садочку заїхали. Так, це мені женуть трактора, щоб я його обкатувала. Тут у нас в садочку. Так, ну що, ледь ми ці кущі взагалі сюди повантажили, бо були такі великі апецьки, які важили десь кілограм по тридцять, такі величезні корневища. Там десь колись нас писав один, що не було взагалі в них корінців, і в них їх немає. Десь у лісі щось накопав, <laughs> не знаю. Загалом, дивіться, ось такі кущі, ми їх тут зв'язували, щоб обережно це все проходило і не порушити оці ось бруньки. Бачите, які вони класні. Дивіться, рост, з ростом майже як я, в мене метр шістдесят. Е, ну, бруньки в порядку, бо ми так обережно їх грузили. Бачите, скільки раз воно зв'язане. <coughs> Так само, дивіться, скільки багато бруньок. Клас. Це все буде квітнути. Ці в нас всі також порозпускали дуже гарні бруньки. Я дуже хвилювалася, що вони не зможуть пройти морози, поприморажуються. Але, слава Богу, все добре. Я трішки покажу ближче, як воно виглядає, оці саджанці. І я думаю, Таня не буде проти. Вона скинула мені фото минулорічної своєї лохини, як вони взагалі зробили класно ящичками. І я прям була в захваті від того, як воно там класно виглядає, так? То, ну, я думаю, ти не будеш проти, <laughs> якщо я виставлю твоє фото гарне, яке ти мені прислала, і покажу всім нашим підписникам. Ось воно, до речі, дуже класно квітне. Я була така е, трішки розгублена, і я ще й перепитала, це вже цього року так квітне? Але ні, то минулорічне фото, але прикольно, мені сподобалося. І <coughs> мене коханий сказав, що ми, ну, не окремо так ящичками, як в Тані, зробимо, так, а зробимо таке сплашмя, щоб воно було, але також такими дощечками, щоб було гарнесенько.
Тому реально, хто дає ж реальні гарні поради, то ми їх беремо на замітку і ми обов'язково ними користуємось. Тому, Таня, дякую тобі особисто <laughs> від себе за таке гарне фото. Вообще дуже круто, мені сподобалося. Нехай вас врожай завжди радує. І сподіваюсь, нас врожай також буде радувати. Ну, а тепер щодо взагалі кущів. А, дивіться, в мене тут дуже багато всього накупленого. Не думайте, що воно просто посадилося в звичайну земельку і воно у вас ростиме. Е, мабуть, я одна така шалена. Я вичитала, що лохина дуже класно росте, якщо завести ґрунт саме з лісу, там, де росте чорниця. Я по чорницю люблю їздити. Я обов'язково наберу звідти ґрунту, і хто б що б мені не казав. Я поїду по ягоди, візьму з собою лопатою мішечечки, я обов'язково <laughs> наберу того кислого ґрунту і ще буду підкидати постійно під лохину це. <clears throat> Ну, а на сьогодні в нас є ось такий ґрунт. Бачите, так, він кислий, обов'язково його треба, щоб він був у лохини, як не крути. Так, водичка нам підноситься. Далі, е, гранульована сірка. Ми як садимо, так, на самий низ кидали, посередині, е, поверху кущика. І будемо, ще он водичка прийшла, на кожен кущик виливати по воді. Бо ми оце посадили, е, все зробили як треба. Але ще ми купили ось таке добриво, як їздили на, е, в Кропивницький і заїжджали, там такий дуже класний сад був. Ми купили ось таке добриво. Бачите, один і два кілограма на шістдесят рослин. Ну, ціна ж, бачите, також триста вісімдесят п'ять гривень. Е, будемо також підсипати. Підсипати будемо не тільки ці великі кущі, які сьогодні посадились, але й повністю хочу попідживлювати ще зверху оці. Мені здається, що вони трішки після морозів стресанули і добрива ніколи рослинам не заважали. Ось бруньочки, які стали. Класні. Я вже просто очікую квітки, бо я бачила на фото, які Таня скинула, так? Дуже класні.
Ну, по-перше, я ніколи не бачила, як лохина квітне, я тільки її їла. А в цьому році ось на власному досвіді все побачимо і вам покажемо. Хто цього не бачив, так само, як і я до цього. Бачите, так вже. Ой, клас! Мабуть, не видно, да? Угу. Тут ось вже такі квітки всередині приколяшні. Хух, щас будемо далі працювати. Так, дивіться, добрива, яке ми купили ось такого великого фракцію. Фракції такої великої. Е, на, тут ось на пачці даже написано, <clears throat> як його правильно використовувати. І тут написано, що старі рослини ось, вносити тридцять-сорок грам добрива на рослину, а молоді рослини перший рік після посадки двадцять грам добрива на кущик. В мене немає чим поміряти, але я приблизно на ручку собі сипану. Все як завжди, все на глаз, все на око, а потім воно болить. <laughs> Так. <clears throat> Приблизно, що таке двадцять грам, в принципі, я орієнтуюся. Потім прищепочкою це отак все скручи-, скрутиться і все. Отак. Попідсипаємо повністю під всі кущики. А, я ще ж забула сказати, дивіться. Я ж один кущ попросила почистити, а другий залишити повністю. Ось дивіться, оце кущ почищений. А цей ні. Чому? Ось оці ось молоді пагонці відрізаються, і можна їх буде також пересаджувати. Оці ось, оці повністю отакі саджанці можна буде далі розносити. Ну, дощик буде йти, і воно все в земельку отак буде в нас також підживлювати ці всі кущики. Ось теж оцей такий кущ, як на мене, його можна просто взяти і пересадити.
Так, ось цієї пачки повинно вистачати взагалі на шістдесят кустів. Ну, я, як бачите, сиплю трошки більше, не жалкуючи, бо це добре, не те, що там е- <clears throat> від нього буде погано, так? А воно зайвим не буде, я так думаю. Так, і ось скільки ще добрива у нас взагалі лишилося. У нас тут воно ще із лісу залишилися. Ой! Бачите, яка краса. Опа! Оце воно таке любиться. Клас. Так, і ось сюди. Можна не жаліти, у нас в лісі цього добрива вистачає скільки завгодно. Опа. Оп. Так. Польємо і будемо розрізати. Опа. Так. Чик-чик. У мене нічим розрізати. Ну, а поки побігли по ножик, хочу показати черешню, яку ми чистили. І які вже бруньки класні. Дивіться, як багато. Так само ось друге дерево. Дуже багато бруньок стало. Тобто ми все зробили вірно, дивіться, яка красота. Тут оце вишня. По вишні також видно. Бачите? Вообще. Так, яблуню ось покажу ще. Я просто дивлюся, які вже починають просинатися. Також на кожній ветці є бруньки класнючі.
Так що по деревах наче все ок. Ще не бачу ось я поки що, що в нас буде. А, вже, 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 вже. Я за абрикоси дуже хвилююсь. Нас абрикоси дуже люблять. Але листочки ось повинні вже бути. Не знаю, скільки років цьому дереву, але... О, побачила. А друга абрикоска ось буде розквітати тільки. Дивіться. Дуже добре, що воно не квітло до морозів. Також дуже багато таких ось бруньок. Все чудово. Я задоволена. Дивіться, розрізала я оці кущики, які вони класні. Так, трішки воно буде в нас, наче як взагалі густенько. Але, наскільки я бачила, то такі посадки і повинні бути. Наче і знизу буде продувати, і зверху, і гілкам буде куди рости. Так, це по-перше. І по-друге, ми оце ось, коли завантажували це все, да? І коли вже вивантажували це все, побачили, які такі здоровезні взагалі кущі. І тут з коханим ми стояли, балакали, отакі кущі продають по шістсот гривень. Ну, як на мене, я би їх продавала по тисячі, бо то дуже дешево для такого куща. По-перше, отака е- корневина, яку ти береш, і там кілограм тридцять воно важить. А по-друге, реально кущ, якому шість років, дивіться, скільки тут буде в цьому році повинно бути ягід. Ну і плюс до того всього ви в цьому році можете собі навіть ось поодрізати отакі молоденькі пагонці і насадити собі на наступний рік іще їх багато. Да? Ось дай покажу ближче. Кущ, який мені чистили. Виглядає от саме так, бачите? Ну, а кущ, який не почищений, виглядає ось так. Тут дуже багато молодих пагонців, які треба, це в наступний раз приїду з сікатором, покоцаю їх і спробую <laughs> пересадити. Чи вийде в мене, чи ні, я не знаю. Навряд чи ми будемо пересаджувати його далі, нам цих кущів буде достатньо. Можливо, комусь із підписників, хто не має змоги купити, просто відправлю безкоштовно. Але реально в тих, кого немає можливості купити, а хоче посадити і насолоджуватися цією ягодою. Так що ось так. Так.
Я пішла кататися, а вам гарного дня і всім па-па!